Підтримую всіх, хто знаходиться на цих сходах.
І голодування.
Це я підтримую українську мову,
Одинакі,
те, що вона має бути на першому місці.
або або, тобто,
Я не проти того, що люди розмовляють російською, адже
вони хочуть, вони хочуть призвести до тероризму в Україні, але поки що вони себе ведуть як примітивні терористи.
Влада хоче поділити.
Я, власне, вважаю, що навпаки в такий спосіб ми зможемо щось зробити. Ми зможемо надихнути українців на
як була поділена Україна на східну і західну, і це досить може
на певні дії. Ми можемо надихнути українців помічати, що відбувається в їхній...
Прийшли підтримати Україну і українську мову.
Андрію, ви нас чуєте і бачите.
Прийшли знов на барикади через те, що я бачу, з часу від часу нам приходиться приходити сюди, приходити в центр Києва, відстоювати Україну, бо я бачу, що з кожним днем все більше і більше
Ага, може буде Зараз
загарбників хочуть її втопити, в чому ми боремося кожен день.
Буде краще.
В Україні ситуація дуже складна, і нам, як мінімум, тут треба відстоювати її.
Починати з Києва потрібно, потім іти в регіони.
А може нам допомогли працівники так званого С Б У?
Я кримська татарка, родом з Криму, але я проти цього законопроекту, тому що цей законопроект є профанацією, який хоче зробити єдиною офіційною мовою, державною мовою російську, тому я проти цього законопроекту, тому я вже другий тиждень тут на Майдані.
Слава Україні!
Героям слава!
Малюю, але не знаю, чи в цьому випадку можна так говорити.
Говори те, що тобі каже серце.
Оксано, ви собі вибрали е, такий протест. Що ще можна було зробити, поки, то, поки до того йти, щоб голодувати? Які ще були у вас думки, як ще можна протестувати?
Власне, перед цим я додам, що я тут є, залишилась єдиною дівчиною. Я маю обстояти силу української жінки на цих сходах, тому я просто не маю права здаватися, і це теж додає мені снаги. А стосовно інших методів протесту, ви знаєте, наша влада настільки з нами поводиться безцеремонно, що ніякі круглі столи, ніякі конференції, семінари, звернення, спроби йти на діалог, вони не мають відповіді. Тому ми, кілька відчайдушних, сміливих студентів, представників молоді, вже пізніше представників старшого віку, вирішили таким от кардинальним чином показати, наскільки сильно ми готові боротися в Україні за українське, за українську мову як нашу святиню. І, власне, тут вже кілька людей пожертвувало своїм здоров'ям, у нас вже чотири госпіталізації. І наскільки ми бачимо позицію громадськості, нас настільки сильно підтримують. Я ніколи не уявляла, що я за таких умов можу стати, як сказати, мене навіть називають героєм, тому що ми тут В нас справді вірять люди.
Угу.
І ви розумієте, це так само дає настільки багато сили, що ми не маємо права схибити. Е, І нам просто здається, що це єдиний метод, яким ми зараз можемо, можемо показати і владі, і громадськості, наскільки це нам болить.
Угу.
І це меседж е, не тільки владі, а й опозиції. Тому що зараз, забуваючи, що Петлюра сказав спочатку людина, а потім партії. Люди вищі від партії, тому що партія – це як фірма. Вони зробили перед виборами фірмочку і трясуть там, хто чим може.
Да, в нас є нові голодувальники, в нас буквально позавчора додалось п'ятеро осіб, і ми маємо інформацію, що до нас прибуватимуть нові люди, тобто це в певному сенсі від нас вже відійшло четверо, до нас додаються п'ятеро, тобто додаватимуться нові, відходитимуть старі.
Прошу, Оксано, прошу.
Це буде певна такого роду естафета. І а стосовно от саме політичних репресій, як ви сказали, і переслідувань, ну, в принципі, поки що жодних, жодного тиску з боку міліції в наш бік немає. Єдине, що справді нас шокувало, коли двох дівчат, перших яких було госпіталізовано, до них приходили дільничі додому, ставили незрозумілі запитання батькам, тобто вже якісь спроби контролю, залякування нас. Я особисто вже попередила своїх батьків, щоб вони не звертали на це увагу, щоб вони були обережними. Насправді страшно, звичайно, страшно за рідних. Я особисто за себе спокійна, я тут на своєму місці, я не можу бути ні у відпустці, я не можу бути ні на робочому місці, я зараз тут, борюсь за Україну, а за батьків мені справді страшно. Тобто вони можуть використовувати, звичайно, тому що це їхній метод впливу. Побачимо.
А Окса... Оксано, там поруч вас е, політики далі голодують чи ні?
Ні, далі вони не голодують, вони не голодують з, здається, шостого чи сьомого липня.
Вони згорнули свою акцію.
Вони так, вони згорнули свою акцію, тобто все, що відбувається з сьомого липня, це суто громадськість, це суто молоді люди, які прийшли сюди з власної волі, з власного величезного ризику, з величезної сміливості і відваги.
Ага.
І я справді аплодую тим першим п'ятьом сміливцям, які відважились зробити те, що зараз тут сотня людей, навіть більше.
Вони переломили ситуацію.
Абсолютно правильно. Зараз завдяки цим п'ятом, п'ятьом людям говорить вся Україна. Навіть до нас приїжджали міжнародні канали, знімали величезні інтерв'ю. Тобто про них і про нас говорить весь світ. Політиків тут немає, політики до нас інколи приходять, спілкуються, приносять воду. Чесно, з моя власна точка зору, з жалем в очах дивляться і, в принципі, співчувають, шкодують, що їх тут немає, що вони пішли. Тому що вони програли і вони це зрозуміли. А ми тут є і ми йдемо до перемоги. Площа, і перед нею знаходиться скільки десь, я думаю, двадцять, Авто, які, в принципі, всі належать органам міліції, і вони припарковані біля нас настільки щільно, просто це навіть красиво дивитися.
Угу.
Я спостерігала зранку, як відбувалася ротація. Значить, на трикутнику безпеки, який трошки далі припаркований, зупинилось авто, з якого вийшов е, чоловік в формі міліціонера, е, сів чоловік в цивільному, е, потім це авто, порушивши правила, перетнуло три смуги, припаркувалося на другій смузі авто, від'їхала автівка, яка припаркована біля нас, і відповідно потім це авто, яке, з якого три хвилини тому вийшов міліціонер, стало на це місце. Тобто це абсолютно свіжа картина. Сьогодні зранку до нас мала під'їхати автівка, таксі, щоб забрати людину, яку госпіталізовували, тому що швидка до нас не може під'їхати. Ми просили міліціонерів, які знаходяться біля пішохідного переходу з їхньою автівкою, від'їхати для того, щоб заїхало це таксі і забрало людину, яка була в лежачому стані, тому що йому важко було пройти сто метрів. Вони нам відмовили. Наскільки можна бути людьми в цій ситуації? Будь ласка.
Оксана, ви так, ви так красиво говорите. Ви, ви ще раз скажіть, будь ласка, ви вчитесь, працюєте?
Я є аспірантом Києво-Могилянської академії.
Угу.
Тобто я пишу мою дисертацію.
Могилянка. Ну, Могилянка може пишатися тим, студентський осередок, до якого ви належите, може пишатися студентом, який так вміє говорити на восьмому дні голодування.
Дякую вам дуже. Наразі нас одинадцять голодувальників, тобто загалом нас було п'ятнадцять, які відважились йти до кінця, до госпіталізації. Плюс нас було чотири особи, які приєдналися до нас на два-три дні, але це було до прийняття нами рішення про безстрокове голодування. Тобто ми вважаємо, що п'ятнадцять – це тотально, мінус чотири, які вже в лікарні, одинадцять наразі.
Як до вас, наприклад, ставляться такі, що хочуть до вас прилучитися? Вони просто з вами там на сходах говорять, там перед українським домом говорять, і, і ніби самі переконаються, що, що до вас добре би було долучитися. Як, наприклад, я не хочу їх назвати рекрутів, але як, як до вас підходять такі, що, можливо, будуть далі з вами голодувати?
Ну так, до нас підходять люди молодого, старшого віку. Ми пояснюємо їм, по-перше, ідею, тому що всі ми тут не для того, щоб схуднути, не для того, щоб покращити здоров'я або стати відомими. Ми тут за українську мову, за ідею, і це перша єдина вимога. Тобто бути справді вірними цій мрії, цілі. По-друге, це розуміти небезпеки, тому що, наприклад, сьогодні забрали хлопця з слабкістю серця, і, наскільки я розумію, він був, він зараз, в принципі, був госпіталізований в найгіршому стані з усіх попередників. Ну, зараз він в лікарні, я ще не спілкувалася з тим, з ким він є, він в нормальному, задовільному стані. Тобто ми пояснюємо небезпеки.
І зрозумівши це все, зрозумівши ставлення людини, надійність людини, звичайно, тому що ми не хочемо між нами мати людей, які, в принципі, готові і бути за українську мову, і розуміти небезпеки, але бути не зовсім чистими і чесними, ми так само повинні прийняти вибір. І ми прийняли таке рішення, що ми можемо відмовити особі, яка хоче бути серед голодувальників, не пояснюючи причин.
Про...
Ми вважаємо, що в даних умовах це досить свідомо.
І правильно.
І таким чином ми, от, власне, формуємо коло голодувальників.
Скажи про Бурмаку, про Ярмолу,
Да, у нас були шалені гості, які підходили, співали з нами, і Марічка Бурмака, і Фагот, і Ярмола, Ніна Матвієнко, Ольга Богомолець.
Фагот, Ніна Матвієнко,
Це, ви знаєте, Бенюк, це настільки надихає.
Богдан Бенюк.
Сьогодні в нас вдруге був Євген Сверстюк, який з нами сидів приватно, спілкувався, надихав нас своїми ідеями. Це неоціненне спілкування і, знову ж таки, я повторю вже в п'яте, може в десяте, коли ти бачиш, що в тебе вірять такі світила українськості в Україні, це дуже свято, це дуже по-великому і це дуже масштабно.
Угу. Угу. Ну, так.